Повнолуння в Близнюках чекає нас 15 грудня, і це ділить ніби місяць на два етапи. Перша частина була присвячена впливу ретроградності Меркурію, і зараз саме під цим впливом, на тому моменті, коли приторможує Меркурій, щоб знову розвернутися в Директ, відбувається повнолуння. Тому поговоримо сьогодні, як для світу, для України, українців буде відображатися ця повня, що по ній може відбутися, на що розраховувати і що краще планувати на цей час. А в наступному кусочку відео буде, власне, детальніше для кожного знаку зодіаку, як орієнтуватися, на які енергії, на які події можна розраховувати в цей період. Тож, в загальному на світовій арені будуть відбуватися події, які будуть знімати маски і оприлюднювати певні секрети ситуацій відомих людей. І, звісно, дуже багато буде таких, якби, обговорювань, мені здається, знову про Підіді ми почуємо, обговорювань таких голівудських форматів пліток. Це буде розкриття певних таємниць, розкриття певних, знову, деталей історій, які вже були. Тому що ретро Меркурій не дозволить якійсь новизні вступити. А повнолуння – це зазвичай теж така фіналізація, ніби як пишеш звіт про проведену роботу. Тож ми маємо два аспекти, які сколихнуть світ. Перше – це плітки та зняття масок з людей дуже відомих і дуже значимих. І це лідери, і це творчий напрямок. І другий момент – це, звісно, також обговорення таких питань, які впливають на прийняття законів. І я так це якби закрутила, впливають на прийняття законів, тому що фоном повнолуння, а повнолуння у нас в Близнюках, в знаку, який відповідає за сцену, за гумор, за спілкування, за контакти. На фоні ретроградний Меркурій, пам'ятаємо, це теж фокус на переобговорення чогось, що вже було прийняте. І третій момент, який варто врахувати, що в цей день Луна з'єднується з Юпітером, а значить, масово розповсюджується певна інформація, яка якби має таку кульмінацію, напругу. І ця напруга через людей буде вискакувати на фоні того, що йде складна квадратура. Квадрат – це завжди дуже астрологічна така напружена конфігурація. І в цьому квадраті приймає участь Нептун, який розвертався в Директ і знімав маски, розвіював ілюзії, знімав рожеві окуляри з багатьох у стосунках, так? І, звісно, у стосунках і міждержавних, і між лідерами та масами, між прихильниками, хейтерами і лідерами думок. І все це іде на дуже непростий такий аспект складної конфігурації з Сатурном. А Сатурн – це про закони. Тому може бути хвиля обговорення, доволі масова хвиля, на фоні обмежень чи законодавчих норм, чи якихось нових правил, які можуть влаштовувати чи не влаштовувати маси людей, розповсюджуватися як плітка, дуже-дуже, як такі, знаєте, як вскривання всіх потаємних моментів цієї ситуації, вскривання якихось затаєних мотивів впровадження нових законів. Ось приблизно так. Але це скажу одразу, це складне повнолуння, тому що в даному контексті ми маємо взагалі вісь Близнюки-Стрілець, це коли дуже багато фантазій, дуже багато додумуєш. А насправді тут іде якби зняття масок, знаєте, закривається занавіс театру, і ти тепер бачиш все в реальності, як воно є. Тому це такий непростий момент, який буде багато людей тривожити. І так масовою хвилею буде запускатися певне обговорення на фоні того, що буде оприлюднюватися інформація про людей, яких ми знаємо, на людей, на яких ми рівняємося. І все це буде... Оце рожеві окуляри розбиваються не просто так, розбиваються вщент, в дрібні осколочки, які зібрати неможливо. Що ще із цікавого? Із цікавого в особистому житті дуже багато нюансів, тому що ми пам'ятаємо, що Венера і Марс зараз взаємодіють якби з різних взагалі галактик. От якщо і так Венера і Марс – це планети особистісні різні, які відповідають за чоловічу та жіночу енергію, то в даному контексті на повнолуння це впровадження нових таких певних умов та статусу відносин між чоловіками та жінками. Це вплив чоловіків на жінок, це авторитаризм чоловіків на сферу якусь жіночу. Це багато чоловічої потужної енергії з подвійною силою. При тому, коли Венера, вона доволі м'яка, податлива і слабка. Це з позиції хороший як. А чоловіки проявляють ініціативу, дають свої пропозиції, впроваджують їх. З жіночої сторони це окей, я на все погоджуюсь, мені підходить, і я гнучка, здатна до компромісів. Тому, знаєте, чоловіки, використовуйте цей момент, жінки, будьте уважні до інформації, робіть все чесно, по закону, занурюйтеся не емоційно в ситуацію, а більше так холодним розумом дивіться на те, що вам пропонують. Тому що ця повня, вона буде дуже багато, як в особистому, так і в партнерському житті, там і в бізнесі, в роботі, дуже багато несе за собою пропозицій. Багато хто просто отримує пропозиції по роботі, по зміні статусу відносин, по пропозиції дуже такі амбітні, різкі, які ще треба нібито встигнути до Нового року вже застосувати. Але пам'ятайте, що тут все з холодною головою, з холодним розумом. Все має бути практично та логічно, бо як тільки зануритесь в ілюзію, піддастеся імпульсу емоції, можете наробити щось такого, що потім із лютого місяця відкриється як вау, а чому я цього не побачила, це було на поверхні. Тому аналізуємо інформацію, думаємо двічі, дивимось на свою вигоду, вимикаємо емоції і чекаємо, які пропозиції Всесвіт через людей дає нам доносить. І з них вибираємо найкращі, але пам'ятаємо і найвигідніші для себе.
Які знаки зодіаку взагалі будуть відчувати найбільше цю повню? Це, звісно, стрільці, звісно, близнюки. І тут більше особистісні зміни. Дуже часто в такий момент, якщо у вас творча професія, то теж можливий великий прорив. Тому все, що пов'язано з б'юті-індустрією, з творчістю, з гумором, стендапи зараз будуть процвітати, зі всім, що потребує творчої участі, тобто будь-які бізнес-процеси, які потребують творчої участі, будуть на піку і можуть це використати. Тому що коли потужна енергія заходить в певну сферу, це є таким якби покликом до того, аби дати тій сфері імпульс. Тому розвивати такий момент дуже вдало. Творчі професії, всі юридичні, нотаріальні професії, все, що пов'язане з оформленням документів, судовий напрямок, сцена, виступи, естрада, а також соціальні медіа, маркетинг, б'юті-індустрія і все те, що пов'язане із креативом. Це рекламні агенції, це будь-який креатив в будь-яку іншу професію, яку я не назвала цих напрямків. І це точно взагалі період, який рідко кому підходить для змін конкретно в пластичній хірургії чи в медицині. Тому тут тільки щось, що резонує з конкретно вашою натальною картою, варто проводити в момент повні. Вплив повні, пам'ятайте, 2 дні до і 2 дні після. Зазвичай в саму повню не відбувається нічого, просто переробка інформації, ви адаптуєтесь до того, що вже прийшло, або перечуваєте те, що ще несеться, але ось вам є кілька днів для адаптації. До речі, саме в ці дні, для того, аби проявити максимальну інформацію, я вирішила провести закритий вебінар, і зареєструватися на нього ви можете в Телеграмі. Це закритий вебінар про прогноз на 25 рік. І там про прогноз мій, який ви просили на тему України, на тему кордонів, на тему медицини, сильні, слабкі сторони року. Щоби знати, до чого готуватися, як найкраще спланувати цей рік, долучайтесь до вебінару, він також буде в доступі в записі, якщо ви не зможете приєднатися. Але в онлайн-версії ви можете о 9 вечора 13 грудня долучитись до вебінару і послухати все те, що я не публікуватиму у соціальних медіа, а розкажу тільки вибраним людям у себе в такому закритому ком'юніті. Тому це буде наша закрита спільнота. Я поділюсь тільки з вами прогнозом на 25 рік, таким, який він є, для світу, для України, для українців. Розкажу також сильні, слабкі аспекти року, що варто, що не варто робити, професії, напрямки, які будуть розвиватися.
Що перечуваєте, як для вас ця повня характеризується, до речі? Давайте зустрічатися на вебінарі, і наступна частина відео, прогноз для кожного знаку на повню, звісно, буде тут у профілі. Залиште тільки лайк прямо зараз під цим відео та зберіть. ПОВНОЛУННЯ 15 грудня принесе багато змін, поштовх до творчості. Це буде кармічне повнолуння, тому що воно в квадратурі з Нептуном, який наближається до кармічного вузла. Це багато сюрпризів, пропозицій, мрій, ілюзій, які спадають. Тому тут буде багато, знаєте, викриттів і зняття масок. А тепер давайте поговоримо, як для кожного знаку зодіаку відобразиться. Тож, овни, серед ваших людей виявиться явно людина, яка зараз покажеться з іншої сторони. Причому, ну, не треба тут одразу орієнтуватися, що хтось був добренький і покажеться якимось там дуже негативним персонажем. Ні-ні, може бути і навпаки, але в першу чергу це зняття масок з найближчого оточення. А також обережно до знайомств, овни, тому що якщо зараз ви бачите людину, вона може вам здатися дуже привабливою, манити вас до себе. А насправді ви просто не знаєте її, вона видає себе такою. Ми зараз схильні до ілюзій, і взагалі такий час для овнів – це аспект навіть віщих снів і передбачень. Тому придивляйтеся навіть до людей теж як до знаків в цей період. Наступний знак – це телець, і тут чітко комунікація з партнером розвіє певні ілюзії у стосунках. Тобто були певні спільні мрії, зараз варто їх переосмислити і підвести підсумки всіх мрій, які не здійснилися за попередній рік. Так, ця повня для тельців як підведення підсумку попереднього року і, власне, в відносинах через фінанси, кохання, ліжко і взагалі тема партнерства на вигоді. Тому тут хтось може виявитися з вами у стосунках через вигоду, і це варто вияснити на цю повню. Тобто тут не ховаємося від скандальчиків навіть, тому що через них приходить істина, знімаються рожеві окуляри. Далі у нас близнюки, і це, власне, повня в близнюках, тому тут, ой, начувайтеся. По-перше, ваші скандали можуть бути на фоні того, бо це справді скандальний аспект для близнюків. Це як з однієї сторони гарний імпульс емоційний для творчості примінимий, але для інших близнюків, яких творчість не стосуватиметься, це буде як виявлення ваших секретів та таємниць, а ви цього не хочете. Тобто вас напряму стосується ця повня, і тут обережніше, бо саме в вас хтось може розчаруватися, на вас може бути, знаєте, якесь неприємне слівце в когось. Взагалі така лайлива лексика може бути застосована в вашу сторону. Не сприймайте все одразу так на себе, тому що тут Нептун нам піддає такого ефекту, знаєте, ілюзорності і нестримування. І тут потрібно дійсно пильнувати за своєю психікою в цей час, бо вона під впливом.
Раки. У раків питання здоров'я на першому місці і, власне, того, що ви можете розвіяти собі якийсь діагноз, про який думали, що він у вас є, а його насправді немає. Тут може бути, якщо в цей період здавати аналізи чи проходити діагностику, не зовсім коректні можуть бути дані, або доведеться ще раз перездати, так? І тут все, що ви зараз робите, не оцінюйте критично. До позитивних новин краще ставитися окей, я з цим зараз спробую пожити і подивлюсь, а до негативних краще перевірю потім. Тому що пам'ятаємо, що ретро-Меркурій конкретно для вас задає таке, знаєте, якби аспект переосмислення того, що вже було. Тому от по здоров'ю ви зараз можете, наприклад, повертатися до якоїсь попередньої дієти, до попереднього виду спорту. Це окей, класно, але от до своїх діагнозів попередніх є шанс взагалі виздоровіти і є шанс не повертатися. Тому ось тут пильно до себе, до того, що відчуваєте, і особливо до відчуттів в тілі. Леви. У левів аспект комунікації, і тут може в роботі виявитися якась, наприклад, шахрайська схема. І, до речі, ви там можете бути не учасником, або вас хтось може захотіти зробити учасником. Пам'ятайте, Сатурн над вами тут чуває і дивиться, чи робите ви все по закону. Для левів обережно, бо це аспект і шахрайства через оточення в роботі. Для дів. Питання випробування вашого статусу через те, що ви не захочете піддаватися чужому впливу. У вас будуть шанси, багато які в роботі, так і в особистому житті теж багато випробувань. Але кульмінація на повнолуння приходить до того, що все це треба оцінити, чи потрібно мені певний вид діяльності для досягнення певного статусу. Тобто оцінюйте не процес, бо діви дуже схильні, бо вони роботоздатні, люблять працю, так? Але не оцінюйте процес, оцінюйте тільки результат і який статус він вам дасть. Тому по факту не робіть не свою роботу, якщо вона нижча по статусу. Далі йдемо до Терезів, і у Терезів аспект новизни, нових знань, нової інформації, нових секретиків, чуток та пліток і обговорення їх. Тому хтось може вам донести інформацію, яку ви можете не стримуватися і дуже хотіти нести далі, далі комусь розказати. І це, знаєте, ви це не контролюєте. Нептун не дасть вам контролювати ваш язик. Тому можете наговорити лишнього, потім, ну, скиньте на те, що ви, наприклад, там просто передумали потім. Тому що ви також здатні погоджуватися на всі пропозиції, які до вас приходять дуже імпульсно і швидко. А краще було б аналізувати. Далі скорпіончики. У скорпіонів, скажу одразу, не зовсім приємний аспект, тому що це аспект, коли вас можуть в якусь шахрайську схему внести, вам можуть запропонувати роботу, в якій буде не все чесно, вам можуть недовиплатити щось. Просто фокус на фінанси. Дуже уважно, обережно, повільно, обдумано. Якщо кудись вам пропонують вкласти, а будуть пропозиції цього разу про фінанси багато для скорпіонів, якщо вам пропонують кудись вкласти кошти, думайте двічі про результат. Не тільки про ретельний запис, як ви це робите, а також про результат, бо там може бути різне.
Тепер стрільці. У стрільців питання сімейні, питання, які говорять про те, що хтось може вам висловити нову ідею. Наприклад, захотіти завести тварину, вам треба десь там щось робити, вам не дадуть спокою. Нав'язливі пропозиції від ваших близьких дітей, батьків, родичів, з тими, з ким ви от в сімейному колі. Це буде постійно нав'язлива якась ідея протягом всього. Можливо, якась ідея щодо Нового року, чи святкування чогось, чи покупки якоїсь презенту. Увага! Тут маєте навчитися піддаватись. Стрільці це не дуже люблять, на стрільцях дуже відображається це повнолуння, ви емоційно на все реагуєте, але інколи варто піддатися чужій ідеї, не тільки самому креативити. Козироги. Фокус на побуті, який буде мінятись. Навколо вас дуже багато вас всього не влаштовує. Ви захочете змінити інтер'єр, дизайн, меблі, у вас щось може трощитися, ламатись на цю повню. Може бути, знаєте, таке, що приходиш додому, а там щось потекло, чи зламався холодильник. Для вас це аспект, що це час цей предмет обновити, цю електроніку обновити. Якось можна також обміняти, отримати в подарунок. Класний аспект, коли ви креативите на рівні побуту для покращення простору навколо себе. Водолії. Водолії, кохані, коханці, трикутники, емоційні розбірки, вскривання переписок. Все це зараз вас оточує. Дуже багато інформації, над якою треба двічі думати. Дуже багато інформації і бажання, щоб ви її трошки вскрили, так? Ви навіть не захочете знати багато чого, що може зараз відкриватися. Про любовні теми, любовні питання та послання. Рибки, мої улюблені, <laughs> які завжди чекають найдовше. Вам всього найкращого в цю повню, тому що у вас повня спокійна, вона базова, в балансі. Ви тут займаєтесь собою, справами домашніми, підготовки до чогось, можете щось святкувати, гостей запрошувати, в гості йти. У рибок не так колосально на вас впливає ця повня, але вона дає вам дуже хорошу таку рівномірну базову енергію, якою скористатися варто, тому що це саме те, чого вам давно не доставало, такого спокою, заземленості, турботи побутові, але дуже приємні. А для когось це прям в прямому сенсі отримання дому. Або ідея, де ви хочете бути, або може бути навіть покупка чи оформлення дому, або новини з дому можуть вам зараз прийти. Тому що інформація для вас це в більшості, і це більше інформація, яка стосується батька, батьківського роду або батьківщини. Тому можете отримати якісь там новини з рідного вам місця, де ви народились, або від вашої родини. Новини можуть бути різні, головне не піддаватися емоціям, бо повня провокує все переживати дуже емпатично.
Для вас навіть це є як випробуванням, аби навчитися балансувати свої емоції. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, дайте коментар, хто ви по знаку зодіаку і що там на повню вже відчуваєте, тому що вона вже працює на вас. І як завжди, завжди хочеться вас кудись запросити. І цього разу хочу запросити вас на закритий вебінар про прогноз на 25 рік. Що нас там чекає? Я коли розбирала рік, я просто в шоці була, тому що його легко прогнозувати. Ну і звісно, ми поговоримо про скриті теми від соціальних медіа, те, що я в мережі не розповідаю, і те, що розповім тільки вам.